Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми говоримо про те, що краще вибрати для годинника – ремінець чи браслет. На сьогодні на ринку присутні два популярні варіанти – шкіряний ремінець і металевий браслет. І як не дивно, обидва мають попит. Хтось вибирає витончену шкіряну класику, а комусь до вподоби металеві браслети. Шанувальники шкіряних ремінців наголошують на досить значній вазі металевих аксесуарів. Вони виглядають масивно, трохи брутально, їх набагато складніше підігнати під обхват зап'ястя, потрібна допомога майстра. З діловими костюмами металеві браслети, особливо золоті, виглядатимуть надто яскраво, привертаючи до себе надмірну увагу. Так, всі ці аргументи вірні, але все залежить від моделі. Зокрема, з діловими костюмами найкраще поєднуються тонкі та ультратонкі наручні годинники, а вони йдуть у комплекті з традиційними ремінцями з крокодилової або телячої шкіри. А от прихильники металевих браслетів стверджують, що браслет більш надійний, довговічний та практичний. Він більше підходить для щоденного носіння, ніж ремінець. Біля застібки він не перетирається, на ньому не з'являються заломи, термін його використання практично не обмежений. І все це також правда. Навіть найдорожча і елітна шкіра з часом втрачає свою презентабельність, особливо якщо її не доглядати належним чином. У результаті ремінець треба буде міняти на новий, тоді як повернути первозданний зовнішній вигляд металевому браслету допоможуть елементарні чищення та полірування. В першу чергу вибір залежить від індивідуальних вподобань, але все ж таки є загальні рекомендації. Для вечірньої зустрічі під строгий діловий костюм більш підійде наручний годинник зі шкіряним ремінцем. Для повсякденного носіння, для людей, які ведуть активний спосіб життя, зручнішим та надійнішим буде браслет. Але сучасний ринок пропонує багато варіацій цих класичних рішень для спортсменів, дайверів, людей, які віддають перевагу активному відпочинку, більш підійдуть наручні годинники на каучукових, нейлонових та силіконових браслетах або ремінцях. Вони м'якіші, гнучкіші, щільно прилягають до руки, але не розтріскуються і не деформуються при інтенсивній експлуатації. Ще одна альтернатива – текстильний ремінець НАТО. Попри те, що він став використовуватися ще в середині минулого століття в особливих моделях, що випускалися для британських військових, на повсякденному наручному годиннику його побачили нещодавно. Безперечна перевага натовських ремінців – можливість самостійної заміни. На відміну від браслетів, що складаються з двох частин та кріпляться до вушок корпусу годинника, ремінець НАТО являє собою довгу смужку з текстилю, її треба просто просмикнути в ці вушка і провести з внутрішньої сторони корпусу. А ще великий плюс – різноманіття кольорних рішень, серед яких є й досить класичні, непомітні відтінки та дуже яскраві фарби.
Часто від шанувальників шкіряних ремінців можна почути такий аргумент, що при необхідності проробити новий отвір у виробі їм не треба звертатися за допомогою до фахівців. Взяв шило та проробив сам, а от щоб відрегулювати довжину браслета, необхідно обов'язково йти до майстерні. Це явна помилка. Тільки-но самостійно зробити отвір у шкіряному ремінці, як його можна відразу викидати та купувати новий. Отвір, який виконаний кустарним способом, призведе до розтріскування та пошкодження аксесуара. Він просто почне розповзатися у вас на очах. Так само не можна і самостійно змінювати ремінець. Щоб його акуратно зняти, потрібні навички та спеціальні інструменти, які є під рукою далеко не у кожної людини. Висока ймовірність того, що використовуючи ніж або викрутку, ви просто зламаєте шпеньку, і тоді вже точно доведеться йти до майстерні та платити більше грошей. Але потяг людей до самостійної заміни став відомим і виробникам годинників. Останнім часом преміальні швейцарські бренди стали випускати наручні годинники, які оснащені системою швидкої заміни ремінця або з браслетами зі знімними ламками. Шанувальники годинникових ремінців будуть приємно вражені різноманітністю моделей, представлених на сучасному ринку. Крім вже класичних рішень зі шкіри теляти, крокодила, ящерки, у продажу можна побачити і більш неординарні ремінці зі шкіри страуса, лосося і щура. Вражає уяву і різноманіття кольорів. Покупець може вибрати не тільки сам матеріал, а й фасон. Rally є ремінцями з перфорацією різних розмірів, вперше з'явилися на ринку в 60-х роках минулого століття, але популярні й на сьогодні. Bund – один з різновидів німецького пілотського ремінця, що має шкіряну плашку, надягнену під корпусом. Це моделі періоду 50-х. Zulu – зовні ремінець схожий на тканинні моделі НАТО, але виготовляється, наприклад, із тонкої телячої шкіри. Якщо ремінці відрізняються між собою виглядом шкіри та зовнішнім рішенням, то браслети мають більше конструктивних варіантів. Їхнє створення потребує великої майстерності, з металу слід створити красивий браслет, який щільно прилягав би до руки, не чіпляв волоски, не пошкоджував тканину манжет, не накопичував би пил і бруд. Дуже великий внесок в різноманітність браслетів зробив бренд Rolex. Саме йому належить патент на трирядні Oyster та President і п'ятирядний Jubilee. Не менш популярними вважаються і рисові зерна. Такі браслети виготовляються із широких пластин, котрі з'єднуються між собою невеликими, ідеально відполірованими кільцями. Дуже популярними на годинниковому ринку є й міланске плетіння браслета. Це один із найлегших і найгнучкіших варіантів, що складається із щільно сплетених невеликих кілець.
Усі вже давно звикли, що наручний годинник неможливий без ремінця чи браслета, бо без них аксесуар просто не триматиметься на зап'ясті, що суттєво знизить зручність його використання. Щоб вибрати, на чому все ж таки буде триматися ваш красень, проходить немалий етап підбору. Він повинен бути практичний, привабливий зовні, зручний у носінні, довговічним і забезпечувати міцне кріплення на зап'ясті. І з усім цим переліком вам обов'язково допоможуть консультанти мережі магазинів DEKA. Підписуйтесь на канал, пишіть, який ремінець чи браслет вам до вподоби, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.